Сьогодні ми з вами навчимося робити модуль 3D оригамі. Для цього нам буде потрібен листочок. Я взяла здоровий, щоб вам було добре видно, але вони маленькі. Тому, дивіться, беремо листочок, складаємо його навпіл по довгій стороні. Так, ось ми його склали. Далі дивимося, щоб в нас була верхушечка складена. Далі ми перегинаємо його. Розкладаємо, ставимо пальчик ось тут, де в нас згин, і загинаємо кутик униз. Таким чином, з одного боку і ось таким чином з іншого. Ніби літачок. Далі перевертаємо, загинаємо ножку вверх, з одного боку, з іншого. Дивимося, перегинаємо кутик через край, відгинаємо і ховаємо його всерединку. Ось, бачите, вони заховались на серединку. І складаємо його навпіл. Ось модуль оригамі, який можна використовувати потім як конструктор, у нас готовий. Таких модулів на один виріб потрібно дуже багато. І часто стає питання, як нарізати правильно папір для модулів. На заняттях гуртка це роблю я, але все-таки, як ото постало питання з цими дистанційними заняттями, щоб діти навчилися самі нарізати собі папір для модулів. Все починається з того, що коли ми беремо, наприклад, книжку і в любій з них читаємо, що нам потрібно, скільки потрібно модулів. Але є ще такий нюанс. Тут ще пишеться, який розмір модуля нам потрібен. Наприклад, 1,4 від формату А4. Що ж це означає? Це означає, що з нас З аркуша паперу формату А4 нам потрібно зробити 4 модулі. Ось. А якщо написано 1,16, значить з цього ж самого аркушу нам потрібно зробити 16 модулів. І щоб правильно розділити, ось можете побачити, дивіться уважно, ось 1,32. Це самий ходовий. З нього виходять самі такі оптимальні поробки. Ну і як же нам його розділити? Беремо аркуш паперу і складаємо його навпіл. Ось це буде 1, 2. Да? Якщо ми його розріжемо, ось, будемо різати за кожним разом. А потім я покажу, як швидше це робиться. Ось це буде у нас 1, 2. Далі в нас буде 1, 4. Це якщо ми ці два складемо ще раз навпіл і розріжемо. Ось буде у нас 1, 4. Далі в нас буде 1, 8. Знову цей модуль. Знову ділимо все навпіл. Ось такі можуть бути у нас модулі. Далі буде в нас 1,16. Знову всі ділимо навпіл. Оце складаємо навпіл.
Тепер дивимося. Ось ми аркуш поділили на 16. Далі ми його ділимо ще навпіл і буде 1,32, якраз уже той розмір, яким ми користуємося. Але повірте, це найскладніший спосіб, який я можу вам показати. Тому що чим вони менші, тим складати і розрізати їх буде важче. Ось, бачимо, і тако ми їх розрізаємо всі. Буде 1,32.
Коли ми складаємо так, вже тоді виходять трошки нерівності, неточності, тому що там міліметр не доклали, там міліметр зацейкали. Ну, зараз попробуємо різними способами. Книжки рекомендують так. Ось у нас розрізаний аркуш А4 на 32 модулі, майбутніх модулів. Да? Так, а тепер я покажу вам найскоріший спосіб, як ото лайфхак від мене. Беремо цей самий аркуш паперу і складаємо його навпіл. Навпіл. Але зверніть увагу на те, що я не складаю два шари, чотири шари. Я складаю кожен шар окремо. Дивіться, підняла, перевернула, склала. Чому так? Тому що коли ви складаєте два шари, ви вже, як ото, кожен наступний модуль у вас буде на 1 мм один длінший, один коротший. Нам цього не потрібно. Ось, склали. Тепер знову складаємо тепер, пам'ятаємо, у нас було 4 ряди по 8. Перевернули. Таким чином ми зразу розділяємо на ту кількість папірців, яка нам буде потрібна. Ось тут ми перегинаємо назад і знову складаємо до краєчку.
Ось у нас отрималась така гармошечка, яка розділена на ці самі 32 модулі. Тепер ми його складаємо і швиденько нарізаємо ножицями або ножем. Як вам зручніше, мені ножем швидше, але будьте дуже обережними, ножик гострий. Ось тепер кожну смужечку ми взяли, склали і розрізали. Так робити зручніше, особливо коли ви робите великий виріб і вам нема коли складати кожен раз, розрізати і знову складати. Так ви склали бистренько і розрізали не менш бистро. Ось, ну що в нас отрималось? Дивіться, ці самі 3, 4, 4. Ось, знову таки у нас отримались ті самі 32 модулі, але швидше. І вони нічим не відрізняються від тих, що ми робили попередньо. Вони навіть набагато акуратніші виходять, тому що, я ж кажу, чим менший папірець, тим його важче складати. Ось так, пробуйте.
І такі модулі ми теж складаємо так само навпіл. Перевертаємо, дивимося, щоб верхушечка була складена. Знову навпіл. Загнули, перегнули, перегнули, відкрили, заховали кутики всерединку. Ось такі модулі у нас отримуються. Ось модуль здоровий, <laughs> ось маленький. Це з одного аркушу паперу, а це 1,32. Спробуйте зробити модулі з кожного розміру. 1, 1, 1, 1, 2, 1, 4, 1, 8, 1, 16 і 1, 32. До такого. Фотографуйте та надсилайте нам на нашу сторіночку у Фейсбуці з хештегом «Зефірка БТШ» або «Студія Фіксики».